Про петунію. Маємо сьогодні таку розмову у черговому відео на каналі з Прикарпаття про сад, город, дизайн, декор. Вітаємо вас! Чудова рослина, яка є просто незамінною в ландшафтному дизайні для того, щоб прикрасити ваше обійстя різноманітними кашпо. І не тільки, бо окремі сорти петунії чудово почувають себе у відкритому ґрунті. Як от петунія серії Віста. Це дуже гарні, ніжні, з великою силою росту квіти, яких використовують як у кашпо, так і у квітниках. Квіти цієї серії витривалі, стійкі до посухи, мають довгі стебла, що стеляться, квітують до самісіньких морозів. Віста помітно відрізняється від інших петуній, вона енергетично буквально зростає, стабільно, вона стійка до погодних умов, до шкідників. А в композиціях з іншими рослинами з такою ж силою росту вона просто неймовірна. І просто наша улюблениця петунія супертунія Віста Bubblegum, яка переносить нас в атмосферу сонця, якоїсь легкої безтурботності, комфорту, навіває спогади про жуйку з дитинства, як би воно смішно не звучало. Це відносно новий напівампельний сорт, але він уже встиг стати такою попсою в найкращому розумінні цього слова. Ці яскраво ніжно-рожеві квіточки, які дихають приємною свіжістю протягом усього літа, встигли завоювати вже величезну армію прихильників від квітникарів-початківців і до професійних ландшафтників. Отже, якщо ви теж любите петунію і теж бажаєте її поселити на вашому обійсті, в вашому саду, то ви повинні обов'язково звертати увагу на сорт. Я перелічила причини, через які ми обираємо саме петунію серії Віста. А зараз розкажу, в який об'єм горщика її правильно посадити, щоб вона себе чудово почувала усе літо і вас радувала. Я уже прикупила розсаду, сама її не вирощую, бо не маю для цього відповідних умов. Чому я у сьогоднішньому відео так акцентую на об'ємі горщика і чи не важливіше те, що власне всередині цього горщика? Так, звісно, якість ґрунту – це дуже важлива складова для вирощування будь-якої рослини, тим більше петуній.
бо їм подобається родючий, легкий, багатий, незабитий ґрунт. Але й розмір кашпо теж надзвичайно важливий пункт, його ми ніяк не можемо упустити. Отже, пухкий, легкий, поживний, з нейтральною кислотністю субстрат у великий об'єм горщика. Ми самостійно готуємо ґрунт для висаджування петуній, для цього беремо у рівному співвідношенні перепрілий перегній, листову землю, пісок і торф. Обов'язково припудрюю попелом і, як ви бачите, земля просто розсипається в руках. Тепер про ємкість. Про неї треба особливо подбати, бо, як я вже сказала, петунія серії Віста, а вона є ампельною, уточнюю, і любить об'єми. Всього один єдиний екземпляр супертунії серії Віста Bubblegum я висаджую у досить велику ємкість. Тут в мене двадцять літрів ґрунту. Такий своєрідний горщик організував мені чоловік зі старої каністри, зрізавши з неї бочок. Далі помістили його в дерев'яний ящик, зроблений теж власноруч, який пасує мені до нашої дерев'яної тераси. Чому всього одна єдина рослина і так багато землі, мабуть, хочете запитати? Тож нагадаю вам, що супертунія – це сильно росла, гілляста, повзуча рослина, яка помітно відрізняється від своїх родичів за цією ж силою росту. В невеликому об'ємі їй, звісно, буде затісно, некомфортно, замало місця, і вона не зможе наростити такої великої шапки квіток, не зможе показати себе у всій тій красі, яка притаманна її генетиці. Зрозуміло, що вона буде і рости, і розвиватися, і квітнути, але не так, не настільки, як їй диктує її характеристика. Таким чином, забезпечивши петунії цієї серії багатий ґрунт, неубогий горщик, ви зможете насолодитися цією красою сповна. Днів через десять після висаджування ми почнемо петунію ще й підгодовувати, не без цього, звісно. Робитимемо це регулярно і будемо використовувати якісні добрива з макро- і мікроелементами. І тоді ви переконаєтеся, що петунії серії Віста ніщо не стане на заваді, щоб вас порадувати, ні палюче сонце, ні вітер, ні дощі. Бо навіть якщо якісь кепські погодні умови їй нашкодять, то вона надзвичайно швидко відновиться.
Що вже й сказати про її дивовижне квітування, тут слова зайві. Тож обирайте і висаджуйте петунію правильно, якщо наші поради вам стануть в нагоді, нам буде надзвичайно приємно. А за розвитком наших петуній, які ми щойно висадили, ви будете мати змогу спостерігати у наступних відео. До зустрічі!